Нульовий елемент – найменш розповсюджений елемент у галактиці. Його особливість полягає в тому, що при взаємодії із електричним струмом він випромінює поле темної енергії, яка зменшує або збільшує масу всіх об'єктів. Цей ефект маси застосовується у безлічі сфер – від створення штучної гравітації до виробництва надміцних будівельних матеріалів. Найважливіше його призначення – це забезпечення надсвітлових подорожей у космосі. Нульовий елемент утворюється, коли тверда матерія, наприклад, поверхня планети, зазнає впливу енергії наднової зорі. Цей матеріал часто трапляється в уламках астероїдів, що обертаються навколо нейтронних зірок і пульсарів. Такі місця є надзвичайно небезпечними для видобутку. Для розробки копалин в умовах потужної радіації від мертвої зорі застосовують робототехніку, модулі з дистанційним керуванням та захисні засоби. Лише кілька великих корпорацій можуть дозволити собі витрати на організацію видобутку в таких первинних джерелах. Людство вперше виявило очищений нульовий елемент на протеанській дослідницькій станції на Марсі. І це дало поштовх дослідженню ефекту маси і наблизило людство до розробки надсвітлових двигунів.